Всім привіт! Після відпустки я вже повернулася і трошки прийшли закази, які ще я замовляла до відпустки. Давайте будемо дивитися. Тут у нас є один заказ з AliExpress і прийшов RESERVED. До речі, я бачу, що цей пакуночок, бачите, він вже трошки надорваний. І по ідеї навіть звідси можна щось витягнути. Ось так. Тобто він вже такий мені прийшов і його тримає тільки ця наліпка. Тому давайте дивитися. Так, що у нас тут такого є? Ну, давайте я це відкладу і будемо дивитися. Так, у нас тут штани. Це в нас jogger. Розмір есочка. Це в нас денім, вони тягнуться. Так, тут також це дуже такий матеріал, який тягнеться. Так. І тут у нас є два карманчика. Так, ззаду у нас також звичайні два карманчика. Так, що прикольно, я вже бачу. Тут також все на резинці. Воно тягнеться, дуже гарно тягнеться. І ще є шнурівка, що можна зашнурувати. Тобто воно піде на будь-який трошки розмір, навіть більше, я думаю. Але давайте подивимося. Так, скільки в нас тут є сантиметрів? Так. Так, тут у нас є тридцять шість. Посадка, я бачу, у нас висока. Так, двадцять шість сантиметрів. Так, і давайте я вам тут поміряю. Так, тут у нас є шістдесят дев'ять сантиметрів. Ось така. Це в нас розмір есочка. Дуже на худу людину або на дитину. В даному випадку ми беремо це на дитину. Так, дивимося далі. Так, у нас тут ще є одні штани спортивні. Це у нас також есочка чоловіча. Це у нас також беруть на дитину. Ось такі от вони у нас. Тут у нас такий манжетик. Тягнеться. Матеріал дуже при... О, до речі, бачите, воно на фліскі утеплено, що прикольно. Матеріал дуже приємний. Мені він подобається на дотик, прям бомбічний. І відчувається, що воно якісне. Так, Давайте я для вас поміряю. Так, нагадую, що це розмір у нас есочка. Так, а цей вже побільше, тридцять дев'ять. Там, мені здається, було менше. Так, посадка двадцять вісім. Тут також трошки воно більше, але це і спортивний варіант, воно і не має обтягувати. Так, і тут сімдесят один, сімдесят два. Тут у нас є сімдесят два сантиметри, тобто, але по якості мені подобається. Давайте ззаду. Ззаду у нас є ще два карманчика. Так, ось такі вони, бачите, всі на фліски. Розмір у нас есочка. Але дуже якісні. Якщо чесно, то вони мені прям сподобалися. Так. У нас така кофтинка вже було, було дві таких кофтинки, була така, і мені здається, що ще була а, помаранчева, замовляли. А, так, це у нас розмір ікс ель. Але я вже бачу, бачите, воно як, як літуча миш. Тобто вона така оверсайз, навіть якщо ви будете брати на свій розмір, то воно йде. Тут, до речі, дуже тяжко так якось поміряти, тому що це... Так, п'ятдесят вісім сантиметрів. Давайте я вам зверху поміряю. Але я кажу, що як я це... Вона така, знаєте, розлітайка, то дуже важко поміряти. Так, ось тут у нас шістдесят вісім. І можна поміряти отак, по талії. По талії вже буде зрозуміло, підійде вам це чи ні. Так, у нас тут є п'ятдесят сантиметрів. Так, давайте так, поближче я вам покажу. Якість — це така тонка в'язка. Вона трошки просвічується, але вона прям не просвічується. А, до речі, я нагадаю, хто перший на моєму каналі, то в описі під цьому відео я залишу для вас силочки і ціну, за скільки я це все купляла. Можливо, зараз вже не буде цього товару, а можливо, він буде ще дешевший. Тому ціни в них динамічні. Сьогодні є акція, завтра цієї акції немає. Тому дивимося далі. Так, це в нас також чоловічий. Так, тут в нас п'ятдесят чотири сантиметри.
І від плеча в нас є шістдесят чотири сантиметри. Так, це в нас розмір есочка. Ось як бачите. До речі, тут є ціни тисяча шістсот гривень, але ми брали явно не за тисячу шістсот гривень, я вже не пам'ятаю, але мені здається, що це було сімсот на розпродажі. Тому, але нагадую, що залишу в описі для вас силочки. Так, дивимося далі. Так, ось такий він ззаду. Такий, знаєте, колір кирпічний, такий якийсь гарний. Також він у нас є на фліски, іде утеплений. Буде дуже гарно дивитися з, з тими спортивними штанами. Кольори такі прикольні. Ось так. Це низ, це верх. Це ми замовляли для однієї дитини. Тому ось така дуже якісна. Прям, прям відчувається, знаєте, коли замовляла на Сінсеї, то там ти береш в руки, воно гарне, але ти відчуваєш, що немає такої якості. А тут прям в RESERVED ти береш в руки і розумієш, що це реально офігенно. Так, значить, нас дівчатка вирішили замовити собі на наступний сезон, тому що в цьому сезоні вже це не поносимо. Так, це в нас має бути льон. Давайте я зразу подивлюся, щоб я потім вам не забула. Тому що купляли ми це як льняне. Але чи так то воно є? Ми зараз з вами подивимось. Так, значить, сімдесят п'ять віскоза і двадцять п'ять. Де? двадцять п'ять. Так. Не бачу. Ну, двадцять п'ять чого? Коротше, надурили. Так. Ну, тобто воно так іде. І на наступній має бути двадцять п'ять. Тут нічого немає. Нічого немає. Тут немає однієї цієї брошурки, чи як це назвати. Так, я ще в описі вам напишу, але мені здається, що двадцять п'ять це має бути льон. По якості дуже, дуже приємно, але, мабуть, буде дуже мнутися, треба буде постійно його підпросовувати. Так, але мені дуже подобається. Тут такі, гляньте, яка фурнітура гарна. Вона навіть дерев'яна, фурнітура дерев'яна. Дуже гарна. Якщо чесно, то плаття просто бомбічне. Так, це в нас розміри. Це в нас який розмір? Так, розмір у нас ікс ес. Ми брали це для дуже худенької дівчинки. Давайте ми... В неї прям талія шістдесят.
Давайте подивимося, чи так. Так, тридцять, тридцять три з половиною. Вона точно влізе. Так, що у нас? Карманчиків тут немає. Так, тут у нас є виріз, ось такі рукавчики. До речі, мені дуже подобається на літньому одязі ось такі рукавчики. Бачите, вони не дуже довгі і не майка. Так, тут у нас лінія така, але оця зав'язочка, вона просто пришита. Тобто, якщо ви хочете її зняти, ви її не знімете, цей поясок. Так, тут у нас є виточки. Можливо, воно пом'яте не дуже бачите, але ось, ось вони тут. Ці виточки, і ось тут вони вверху, ось тут. Так, і давайте я вам поміряю ще довжину від талії і до талії. Якщо хтось надумає замовляти, то я прям, чесно, рекомендую. Я дивлюсь по якості бомбічно. Можливо, собі також замовлю, якщо є ще в розмірах. Так. Так, значить, у нас тут сорок один до цього поясу. І дивимося від поясу і до кінця. До речі, дивіться, який тут розмір, розріз є. Дуже гарний розріз. Він не дуже високий, такий коротесенький, ну просто бомбічно. В цій розпаковці мої фаворити це, це платтячко і штани. Всі речі гарні, але це мені прям дуже. Так, значить, тут ми міряємо. У нас сімдесят сім сантиметрів. Тобто воно буде довге. Тому, якщо дівчинка висока, то воно буде десь нижче коліна, а якщо низенька, то буде прям довге. Але дуже файно, мені подобається. Прям рекомендую. Якщо будуть питання, то на рахунок цього плаття, то можете написати. Це я замовляю для своєї подруги. І вона потім може мені сказати, як воно їй, на який зріст, якщо когось цікавить, яка талія. Так, це в нас AliExpress, забула вам сказати, поки відкривала. Так, це в нас скло на одинадцятий iPhone. І також нагадаю, що для вас залишу силочку, по якій ціні я брала чотири скла. Тобто це був комплект. Ось такі у нас сьогодні розпаковочки. Дякую вам за те, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч. Па-па!